Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до клубу любителів України. Зараз ми розглянемо, у нас зараз на часі рубрика влади, нашої влади, те, що робиться на Банковій, які в них плани, чи задоволені вони тим, що зараз відбувається, які в них думки, що планують, що робиться там в них і що їх чекає. Ось якось так. Можливо, подивимося, що роблять вони для України, чи роблять вони щось для себе. Ось. Чи загрожує цій владі взагалі щось? Оце буде і перше питання. Чи загрожує цій владі щось? Перед цим, будь ласка, задонатьте для... Там залишилось, здається, чи 1800, чи 1200, зараз не пригадаю, гривень для наших військових. Курський напрямок, 78-ма бригада. Наскільки я вже знаю, живі, вчора були живі, здорові, всі вони вже, наскільки я розумію, ми ще не дозбирали гроші, а вони вже нам зробили відео. Ще не прислали, але буде. Тобто, вже звіт вони зробили. Там залишилося буквально 1000 з чимось. Дякую я від імені хлопців, вам усім, хто долучився. А тепер дивимося, що загрожує нашій владі. На чому вони зараз стоять. Так. Ну, я не бачу, що тут щось загрожує їм. Ось. Вони все для того зробили, щоб їм нічого не загрожувало. Ось якось так. Тут іде багато критики. Ось, але дивіться, якісь ага, все, я зрозуміла. Бачите, тут карти показують, що наразі в дорозі і розглядають, ну, можливо, вони вже приїхали, але, бачите, з дороги і вирішується перемир'я. Вірніше, наскільки я чула, 30-денне, зараз я прочитаю, 30-денне перемир'я з американцями домовилися. Ось тут, в принципі, ось тут все нормально. Але щось вони недовольні. Ось ця карта говорить, що вони чимось незадоволені. Тобто тут не зовсім так пішло, як їм це потрібно. Занадто мало ніштячків вони отримали. Якісь вони отримали, скажімо так, ну не зовсім гарантії, якісь, ну, щось їм пообіцяли, але це ще не гарантії. Так, я... Ага, випала Україна тут зараз. Випала Україна.
Так, що тут? Угу. Дійсно, відбулося щось про щось домовились, але це ще не гарантії. Саме для влади, що конкретно. Я нічого тут, ви бачите, до речі, в мене таке враження, пам'ятаєте, були розмови про відставку Зеленського. Ось тут якось відвернули вони цю увагу. Тут вдалося якось утриматись. Зараз я подивлюся, чи домовились вони з американцями, що вони втримаються. Виглядає, що так. Угу. Домовилися. Таки домовилися. Все домовилися. Тут таки домовились. Ну, в принципі, хто пам'ятає мої розклади, я казала, що я не бачу, що вони йдуть. Вже карти показують, але коли? Коли тут ще запитання? Поки що я не бачу, що влада йде, поки що вони знову якось відкупились, тут, скажімо так, відкупились. Ось конкретно відкупились. Так. Зараз я ще подивлюся, що чекає владу особисто Зеленського, Єрмака, його 5-6 менеджерів дефективних. Що їх чекає? Зараз дивимося. Які в них плани спочатку на самих себе? Плани які? На самих себе. Угу. Навіть Зеленський випав. А ви знаєте, тут щось відбувається. Тут якось, дивіться, якийсь рух помаленьку. До чогось вони готуються. Якісь є на майбутнє плани стосовно Зеленського. Чи хочуть вони його позбутись? Думаю, що так. Тільки вони ще не знають як. У них є якась інша посада. Когось іншого. Щось вони задумали. Якісь закони, можливо, поміняти, якісь речі, якась двіжуха тут є.
Розумієте, вони будуть робити абсолютно все, щоб залишитись при посаді. Робиться якесь коло. По цій карті тратиться дуже багато грошей на... Це навіть не армія. Це на якийсь режим. Ось як в мене йде. Щоб себе відстояти, їм потрібен ось цей імператорський режим. Щоб ви розуміли. Жандармерія, не знаю, як це можна назвати. Чи вийде в них так, як вони задумали? Тому що тут якось, знаєте, обмежена країна. Якась, знаєте, така без прав, без, ну, тобто, як би це пояснити? Я от не можу це пояснити, чи закриють вони кордони. Чи не будуть далі людей, не будуть людей випускати, вірніше, чоловіків. Ну, звичайно, це 30-денне перемир'я, це ще не зняття військового стану. Вірніше, воєнного стану. Але ось тут мені це не подобається. Щось тут вони задумали. Чи вдасться їм те, що вони задумали? По місяцю якусь брехню, якусь, дивіться, карта справедливості. Це юридична карта, це законів, це конституції, це якихось правил упорядкувань. Щось вони задумали. От в мене вже попередній ряд ось тут ішов, щось вони задумали. Імператор насторожив, сімка жезлів насторожила з цими картами. Дуже вони хочуть щось розумно провернути. І ось ця карта вже говорить, якось, скажімо так, підвішати всі закони. Якось зробити перспективу, щоб закони взагалі не діяли. І це зробити брехливим шляхом. Тобто, вони і так вже, відколи Зеленський при владі, він і так собі дуже багато чого дозволяв. Незаконно розігнав Верховну Раду. Прийшли у Верховну Раду, ну, 80-90%, да, 90%, в принципі, так, 90%. З 300 тільки 27 є опозиція, Європейська солідарність. 27 людей, а там 300 з чим-то людей. Уявляєте собі. Тобто 90% зайшли Ну, скажімо так, не тільки слуг, інші партії теж, всі, хто лояльні до влади. Тут щось хочуть провернути. Я ще не розумію, що це таке, тому що, розумієте, коли не маєш від чого відштовхнутися, отак напомацки гадати оце, я бачу, що щось планують вони. Підвішати Конституцію, підвішати закони. Вони це роблять поступово, але тут конкретно зробити. Побудувати державу, і ось цей ряд це підкреслює. Вони хочуть з нуля побудувати державу. Але я вам говорю, я вже говорила це, це буде гірше за совок. Вони мають це в планах побудувати. Виглядає так, що у них це може дуже добре вийти. Чи можна це якось відвернути? Якщо так, тоді як? Як можуть ми, українці, як ми можемо це відвернути? Беззаконня це. Дивіться, настаювати на тому, що, ну, дивіться, маг завжди говорить, все в наших руках. У нас є для цього засоби. Хто, дивіться, президент не являється владою. У нас є законодавча влада, у нас є ця виконавча влада, у нас є судова влада, так? А президент, він просто найвищий чиновник. Найголовнішою владою, яка є, це народ України. Тому, як говорю, народ України, разом ми сила. Ось. А багато хто не знає, такі самі, як Зеленський, не знають своїх обов'язків. І не кажіть мені, що він юрист, що він закінчив юридичний університет. До речі, вияснилося вже, що коли він закінчував у Кривому Розі свій університет, туди юридичного факультету ще не було. Якось йому заднім цим зробили проходом, що то не зрозуміло. Тому, в принципі, вихід завжди є. Просто треба брати відповідальність на себе, а не казати, що ми маленькі люди. Люди бояться, люди зараз зашугані, люди зараз, от як Шевченко пише, ніби показились. Ось якось так. В принципі, так, вихід є.
Знаєте, ще кажуть, руки бояться, очі бояться, а руки роблять. От якось так. Тобто це залежить від вас. Але дивіться, стільки куплених, проплачених в інтернеті гучномовців, журналістів, ну, вони вже дуже добре до влади пригрілися. Дуже добре знайшли своє містечко. Тому я відверто кажу, чи вдасться це оминути, це безправ'я і це все. Зараз я подивлюся, чи вдасться. Сила. Тільки силовим шляхом. Ну, виглядає тільки сила. Тільки сила, коли всі разом. Один за всіх і всі за одного. Тільки разом. Дивіться, тут дев'яточка і тут дев'яточка. Дві карти говорять про те, ну, це повинна бути більшість людей. А в нас наразі зараз більшість патріотично настроєних, більшість це на фронті. Ось якось так. Все решта куплене. Все настільки куплено, але все йде до того. Йде до якоїсь диктатури. Вони, до речі, нікуди не спішуть. Тут йде все помаленьку. І ось тут іде все помаленьку. Ось якось, знаєте, маленькими кроками. Це коли жабу кидають у холодну воду, її можна зварити тільки в холодній воді. В гарячій її не звариш, вона зразу вискочить. Ось так і тут. Вас не кидають зразу в кип'яток. А по чуть-чуть, потрошечки, потрошечки. Вони нікуди не спішуть. Все, мої дорогенькі. Ось якось так. Чекаю на ваші коментарі, як ви думаєте, як ви це бачите. Чи видно вам це все? Бо от карти мені це показують. Донатимо на ЗСУ, хто як не ми. Влада наша розтрачає гроші на всякі проекти увеселительні. Ось, і на те, що не потрібно, на армію, на жаль, не виділяє достатньо коштів. Зате Євробачення нам дуже потрібно. Ну, прямо дуже потрібно. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!